Слава Ісусу Христу! Підкажіть священнику Василю, в Великодну, Великодну п'ятницю люди ще стримуються помірковано, а в суботу бензопили, перфоратори, болгарки, а ми з обіду вже йдемо святити Пасху, і на фоні цього контрасту смутний. Ні зауваження не зробиш, ні сваритися, опускають очі, але далі пилять. Може, почують? Я бував в Польщі, там більше солідарніші католики, ніж між собою. Дякую дуже за ваше вірне служіння, стабільні служби, здоров'я вам і пані Світлані. Пані Світлані, передаю вам здоров'я, Боже благословення. Я вам так скажу. Болгарки, пили, перфоратори, знаєте, от мені не раз так, знаєш, кажуть, отець, подивіться, вони там це і там щось роблять. Та я знаю сам, мене тут, я ж в Дніпрі живу. І в нас тут особливо, знаєте, цілий тиждень тихо, приходить неділя, і вони пилять, гримають, тарабанять, розумієте. У нас ще в селі так було заведено, що в неділю не робити такої роботи, ну, наприклад, шумної, так, щоб не було чути, що вона там шумної і тяжкої, так? Ну, дрова колоти це не грає. Ну, наприклад, там бензопилою працювати, копати щось там в городі. Ну, це ні, бо це тяжка робота. А часом питають, а вишивати можна в неділю? Для когось вишивання – це хобі, воно віддихає, воно собі бавиться з тим. Воно іменно відпочиває. Тому підходіть до всього не категорично, а по-божому. Є часом таке, що треба робити в неділю, і треба, і навіть нема що сі питати. Стаєш і робиш. Але цілий тиждень байдикувати, а в неділю сідати і щось робити, гримати, гепати, розумієш, то це, ну це, ну, це просто злий так колотить людьми. І ще що хочу головне вам сказати, що важне, що Господь Бог нам дав. Свободу і право вибору. Це нас робить свобідними, що ми маємо вибір. Тому не старайтеся комусь щось заборонити. Робіть вибір перед Богом. От я так не буду робити. А він хоче, хай робить. Я для себе придумав такий прийом. От, сусіди там щось гримають в неділю. Я собі думаю, спочатку такий злосний, о, неділя, а він гримає. А потім думаю, а може він мусульманин, а може він п'ятницю поважає.
А хто його? А може він єврей? Він у суботу собі відсвяткував, а в неділю хоче гримати. Прошу дуже. Дайте людині право зробити вибір. Вибір важніший від всього. Тобто можливість вибирати. Хочу роблю, хочу не роблю. І Бог нам то дав. І Адамові дав, і Єві дав вибір. Вибирайте. От, по-перше, все, що можна було, дуже всього багато, а одно таке з дерева там було посередині. От з того не беріть. Але вибір був. Бо якби того дерева не було, людина би не мала вибору. І вона була би несвобідна. Вона була би не на образ і подобу Божий, а на образ робота. Та? Хоча робот побудований, та, на бінарному коді. Одиниці нолики, так, ні, плюс-мінус. Ствердження, заперечення. Так і логіка працює. Через ствердження, через судження стверджуємо або заперечуємо. Є так, ні. Світ так побудований. І хто суперечить до цієї суті самої конструкції світу, от конструкції буття, заперечує існування Бога. Не треба нічого забороняти. Людям треба вчити, як малу дитину. Це добре, це зле. Це треба робити, це не треба. Але як людина поступить? Заставляти її не треба. Людина має мати свободу вибору.